Слава Ісусу Христу! Сьогодні вісімнадцятий день Адвенту. І центральним словом наших роздумів є тепло. Чи вміємо ми створювати теплі відносини, зберігати тепло у відносинах з нашими рідними, близькими? Можливо, ми очікуємо, щоб до нас добре відносились, а самі забуваємо або вважаємо непотрібним бути вихованими, вдячними. В одній із своїх промов до подружніх пар Папа Франциск сказав: «Вживайте ці три слова, якщо бажаєте, щоб ваша сім'я була міцна та щаслива. Перепрошую, дозвольте і дякую». Вживаючи ці слова, ми виявляємо пошану та любов одні до одних і зупиняємо можливі конфлікти. Дорогі брати та сестри, ми маємо прекрасну нагоду розпочати від сьогодні такий стиль спілкування з нашими рідними, близькими та випадковими людьми. Намагайтеся, щоб ясла вашого серця були теплими та привітними. Дякую Богові за любов, яку Він виявив до нас, ставши людиною. Будьте вдячні своїм батькам і рідним. Господи, як я можу бути Тобі вдячним? Помолимось Отче наш у цьому намірі.